Друзі, любі, всім привіт! Давно я не показувала вам свій райський куточок, а тепер я його називаю домашні джунглі. Це свій акваріум. Я жалілася вам і показувала, що разом з мохом в акваріум занеслися равлики. Оті маленькі равлики, які мають розмір як голівка від сірничку. То змушена була з ними боротися, але зрозуміла, що нічого в мене не виходить, виловлювати в такій кількості не вистачає часу, розмножуються вони дуже багато, тож я звідси дістала, майже всі вже рослини звідси дістала, бо ті равлики хоч і маленькі, але корінці вони об'їдають добряче. І заселила сюди, нічого більше не чіпаю тут, заселила сюди в основному одні тіланці. Он. Можете подивитися, як равлики об'їдають корінці. Це дендробіум огірок, забула, як він правильно називається, але он, як бачите, як тільки з'являються молоденькі зелененькі кінчики на корінцях цього дендробіуму, і тут, як тут, маленькі шкідники, і ось так вони їх об'їдають. І тепер у мене буде можливість дістати звідси цей блок. Тут живуть і дорогоцінні орхідеї, ну так, просто приткнуті вони. Але найбільш мені шкода свого цього дендробіуму. Саме ось подивіться і на видову пульчеріму. Це маленька рослинка, вона великою не виростає. Але, як он бачите, так само, як тільки з'являються зелененькі кінчики на корінцях, і тут, як тут, равлики. Равлики то паскуди нічні, вони виходять на полювання вночі, тож я ж не можу не спати, а сидіти тут їх караулити, коли вони вийдуть об'їдати корінці на моїх рослинах. Зіпсувався отими блакитними гранулами, обробками, і мені дуже-дуже шкода свій мох. Вибрати звідси тепер ось ті гранули, які я понакидала, це майже неможливо. Толку від тих гранул немає ніякого, а он, як бачите, увесь мох зіпсований. Тож я поки що, знаєте, сподіваюся на те, що ну, колись мій мох оживе і в нього буде все добре. Ну, а якщо ні, то прийдеться щось сюди, якийсь мох інший. Використовую зараз тепер акваріум лише для тіланцій.
Також тут є деякі хоєчки, он, як бачите, по стаканчикам, саме ті хоєчки, які знаходяться на нарощуванні корінців. Тобто, виходить, що це, як ото, знаєте, міні-тепличка. Заселила сюди назад пеперомію, яку ще минулого року видирала з корінь, з корінням звідси, бо вона повністю покриває весь мох і виходить, що, ну, одна пеперомія. Але тепер вже думаю, що, мабуть, сюди і церапегію підкину, гілочку. Он, як бачите, там хоєчка валяється, гілка прижилась, там ще хоєчка одна у стаканчику, та що з дрібненькими листячками. Ну, одним словом, це тепер ось такі в мене джунглі. Догляд за ним тепер набагато простіший, бо нічого не треба звідси діставати. Єдине, що беру розпилювач, прискаю по тіланціям, бризкаю по рослинкам, ну, а потім беру і літр води, чистої води, просто виливаю в акваріум для моху. Але для чого я вам це все показую? Бо все ж таки, знаєте, орхідаріум мені хочеться мати, саме орхідаріум із маленькими рослинками. То не знаю, чи вихвалялка то, чи як його назвати правильно, але сходила я на смітник. Ви не подумайте, я не спеціально йшла на смітник, просто на шляху прогулочної доріжки із моєю собакою є отак з краєчку смітник, тобто стоять баки для сміття. І побачила там поряд стояв ось цей красень акваріум. Зараз він перевернутий догори дригом. Чому? То я вам покажу. Він абсолютно чистий, красивий, рівненький, і форма в нього така, знаєте, ну, як трапеція, мені дуже подобається. Біда одна, схоже, із-за цього люди його і викинули на смітник, що у нього була тріщина. Ось це низ, це дно. Ходила до будівельного магазину, придбала ось такий герметик для скла. Попросила, звісно, свого чоловіка, він мені його підклеїв ось тут. Ну, для чого підклеїв? Ну, по-перше, щоб це скло не лопнуло далі, а по-друге, що все ж таки, знаєте, хоч я і не збираюся набирати в нього воду, але все рівно при поливі рослин водичка буде скапувати, так щоб вона не збиралася під акваріумом, то краще нехай вона залишається там, правда? От тепер в мене виникла проблема. А де ж мені його розташувати? Розміру він такий самий, як і попередній, десь приблизно шістдесят сантиметрів у довжину, сорок п'ять сантиметрів заввишки. Ну і тут, я не знаю, скільки тут, ну, сантиметрів, можливо, до Може двадцять, я не міряла. Ну, все рівно. Мені дуже хочеться тепер сюди розташувати маленькі рослинки. Ох, де ж мені його самого розташувати? Оце питання. Буду думати. Знаєте, був час, я питала у всіх своїх друзів, у е, людей, з якими працюю, друзі, може хтось буде викидати акваріум, може комусь не потрібен, бо е, спитала по крамницях, скільки вартує акваріум, то, ну, то дуже-дуже дорого. Думала, можливо, десь у когось придбаю, ну, дешевий, непотрібний людям акваріум, може у когось в гаражі або в сараях, де стоять якісь ось такі акваріуми, але ні, ніхто нічого мені не запропонував. І як, як бачите, склалася доля, сходила на смітник і принесла ось таку чудову річ. Бути орхідаріуму у моєму домі. І я щаслива. Сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися. Тепер як розташую його десь, не знаю де, навіть не можу придумати, де його розташувати, але все рівно я придумаю, десь щось приберу, висвобожу кусминчик місця шістдесят сантиметрів і розташую там свого акваріуму. Ну, а потім покажу, ким і як я його заселю. А на цьому це все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!